Слава Україні! Розпочалась 786-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 78 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші цивільні об'єкти інфраструктури. Вночі російські терористи завдали чергового масованого удару по території України, застосувавши крилаті ракети різних типів та безпілотники типу «Шахед». Інформація щодо цієї атаки уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Орлівка Сумської області, Вовчанськ, Стрілеча, Борова Харківської області, Невське Луганської області, Ямполівка, Нью-Йорк, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Нетайлове, Селидове, Олександропіль, Красногорівка, Водяне, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка, Оріхів Запорізької області, Кринки, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських військ в районах Торського та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 25 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 11 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу російських окупантів. Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили дві керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління, двох артилерійських засобах, станції радіоелектронної боротьби, району зосередження особового складу та складу боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 870 російських загарбників, 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 2 засоби протиповітряної оборони, 27 дронів оперативно-тактичного рівня, 3 ракети та 53 автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!